У три склянки налийте по 0,5 мл розчину етанової кислоти. Додайте краплями індикатора. У першу склянку лакмус, у другу фенолфталеїн, у третю метиловий оранжевий.
В першій склянці лакмус став червоного кольору, в другій склянці безбарвний, а в третій склянці рожевого кольору. Налийте в пробірку розчин етанової кислоти об'ємом 1-1,5 мл і додайте трохи порошку магнію.
Виділяється газ, це водень.
Налийте в склянку розчин натрій гідрооксиду об'ємом 1 мл. Додайте декілька крапель фенолфталеїну, а потім краплями додавайте розчин етанової кислоти до появи помітних змін.
Малинове забарвлення. Забарвлення зникає.
В склянку додаємо натрій 2СО3 і доливаємо етанової кислоти.
Спостерігаємо виділення газу. Це є СО2.